Всім привіт! Зелена влада робить все для того, щоб якомога більше насолити українцям, які знаходяться за кордоном. Ось зараз, наприклад, будь ласка, раніше, от ще до вчора, хто загубив свої українські водійські посвідчення, то міг через Дію дати заяву, і навіть сюди за кордон би прийшло би ваше нове водійське посвідчення, пластик. А зараз все відмінили, відмінили. Зараз, щоб отримати, щоб скористатися даною функцією, то вам треба бути зареєстрованим в Резерв Плюс і обновити свої дані. Тобто все робиться для того, щоб встановити жорсткий контроль над всіма українцями в світі і якомога ускладнити їхнє перебування за кордоном. Так що більш ймовірно, що в скорому майбутньому українці, які за кордоном без Резерв Плюс, навіть не зможуть зробити якісь нотаріальні довіреності чи послуги.